Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народна депутатка «Слуг народу» Мар'яна Безугла повідомила, що брат Юлії Свириденко, яку цього тижня планують призначити прем'єр-міністром, Віталій Свириденко, виїхав за кордон і не повернувся. При цьому він є чоловіком призовного віку. Нардепка повідомила, що брат Свириденко перебуває на навчанні за кордоном у Лондоні. Вона хотіла б отримати пояснення, як так сталося. Крім того, у неї є питання до родини міністра оборони, яка, згідно з її даними, живе у США. У дописі Безугли вказується, що Віталій Свириденко з осені дві тисячі двадцять першого року є керівником Чернігівської федерації кульової стрільби. На її думку, це особливо важливо з огляду на російське вторгнення. Політикиня наголосила, що не сприймає жодних виключень, тому хоче отримати публічну відповідь, чому родич віце-прем'єрки, чоловік призовного віку, перебуває не в Україні. До речі, можна скільки завгодно сміятися з безалаберного брата Єрмака, який пробував обіцяти посади і потрапив на плівку, але він нікуди не втік і воює з дві тисячі двадцять другого року, пише Мар'яна. Чому рідний брат Юлії Свириденко Віталій виїхав вчитись до Лондона і не повернувся? Ви знаєте мою позицію, яка не приймає виключень. Для початку хоча б мати сміливість прокоментувати, Юлія Анатолівно, йдеться у дописі депутатки.